Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити знову ж таки про внутрішню політику, а саме про те, що пішли фейки про Порошенка, про Рошен, що нібито продукція Рошен продається на російських маркетплейсах. Ну, що там всякі бджілки, шипучки, неодноразово сам бачив таке. Мало того, місяця два назад попереджали, що будуть фейки, тому що росіяни почали робити підробки продукції Рошен. Але 24 канал український підхопив цю інформацію, почав розкручувати. Ну, це вже не перший раз. 24 славився своєю, скажімо так, пропагандою ще під час виборчої кампанії 2018-2019 років. І, можливо, він зіграв ключову роль в тому, що до влади прийшов Зеленський, але це вже не суть. Суть в іншому, що Європейська солідарність відповіла 24 каналу, що продукція Рошен не виробляється в Росії з 2013 року. Тобто вже 12 років. Оця от Ліпецька фабрика і так далі, і так далі, це якраз таки теж, скажімо так, внаслідку до влади прийшов Зеленський. Тому що всі ті, хто голосував, переважно по приколу голосував за Зеленського, вони вірили в цю Липецьку фабрику. І в підсумку ми зараз маємо те, що маємо. Але знову ж таки це інша історія. На жаль, фейки набагато легше повірити, ніж в правду. Як казав Геббельс, чим брехня абсурдніша, тим швидше в неї повірять. Ну, я не цитую, але суть передаю. Тут якби, ну, ви розумієте. Там знову почала ситуація, що почали крутити бочку на Порошенко, на Рошен. Ну, це знову ж таки ознаки передвиборчої кампанії. Знову хтось задумався за вибори. Ну, подивимося, як воно буде, оглянемо, скажімо так. На цьому поки все.
Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це надзвичайно важливо для розвитку каналу. До нових зустрічей, друзі!